Друзі, усім привіт! Раді знову вас вітати та представити огляд універсальної коляски Angelina Discovery Evolution від вітчизняного виробника. Така коляска підійде як для малюків з народження, так і для діток до трьох років. Перший можливий варіант використання – люлька, розрахована для дітей з народження до шести-семи місяців. Коляска виконана у тканині. Під час літніх прогулянок задня частина капюшона знімається і залишається москітна сітка. Всередині люлька доповнена зручним матрацом. Також обладнаний козирьок від сонця та дуже зручна система регулювання спинки завдяки кнопкам на, на капюшоні. Колеса ненадувні, гелеві. Для того, щоб керувати коляскою було зручніше, виріб доповнено поворотніми передніми колесами. На задніх колесах знаходиться педаль, яка дозволяє заблокувати рух коляски. Завдяки амортизації рух коляски стає більш приємнішим та м'якішим для малюка. Ручка регулюється по висоті завдяки кнопкам. Прогулянковий варіант коляски розрахований на діток від шести-семи місяців до трьох років. Для того, щоб прогулянка була більш безпечною, вона доповнена п'ятиточковими ременями безпеки, знімним бампером та підніжкою, що регулюється. Капюшон також регулюється у зручне для малюка положення і за необхідності фіксується. В комплектацію також включені сумочка для мами, гарантія, дощовик, москітна сітка, накидка на ніжки та сам кошик для покупок або іграшок. Сама коляска представлена у таких кольорах. Друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас залишились запитання або побажання, залюбки відповімо, вислухаємо у коментарях або за номером телефону, що вказаний на нашому сайті. До нових зустрічей!